Плюс-мінус тут ситуація у матчі по розрахунках схожа, як і у попередній зустрічі. Blackthorn Vision також зірок з неба не хапає. І зараз момент, який заліковий пункт. І зараз пробиває Арчаков суперника. Intellias сьогодні у своїх також традиційних кольорах у салатовому комплекті екіпірування. І у такому складі Intellias сьогодні виступає. Момент, який забиває Intellias, 88-й номер, голом відзначається в цій ситуації Данило Артюшенко. Михайло Бродюк, номер 20, Всеволод Арчаков, номер 20, Задорожного. Але зараз український форвард. Ну тут бачимо, Василь Воронін захищає ворота команди Blackthorn Vision. І зараз удар по воротах. Вороновський біля нього, Даниканич. Передача хороша, момент, який Воронін пари. Момент, який, подивіться, як же класно приймає собі вхід. Перехоплення. Арчаков. Арчаков пробиває зараз Антоняк. Ференц. Юрій Ференц просувається вперед. Арчаков, перехоплення. Арчаков, вихід віч-навіч. Арчаков. Ну не влучають гравці. Поперечна передача. Арчаков. Арчаков пробиває, момент, який хороший. Любі друзі, другий тайм протистояння між командами. Склад колективу Intellias. Удар по воротах зараз не те. Із рахунком розгромним, із рахунком 1-5. Зараз момент, який небезпечний. Magic поміряється силами із командою Tech Magic. Також запрошуємо вас до цих протистоянь. Двоє, навіть троє новачків. Зараз момент. Кубрак. Галай на перехоплення. Хороший момент, який забиває Blackthorn.
В принципі, різницю у три забиті м'ячі цілком спокійно відіграють. І це не є рідкістю, щоб ви собі розуміли. 1-0 і зараз ледь рахунок 2. Кондратюк. Удар по воротах. І що тут не встигає? Удар по воротах. Вам за перегляд цієї гри чекаємо наступної. Вона відбудеться вже в рамках четвертого туру мастера IT-ліги. Кодер зіграє із Лео Біт.